Мої паломники. Сьогоднішній день ми зібрались тут, щоб спільно занести в молитвах всі свої немочі до Господа, щоб Господь вислухав всіх нас і дав нам ту велику потребу, яку ми плекаємо в своїм серці, в своїй душі на Господа, на Його ласку та Його Боже благословіння. І якраз Святе Євангеліє співпало в нас сьогодні із тим ходом, який ми сьогодні прийшли, із тою великою надією про те, що ми хочемо у Бога великої ласки. А саме, ми чули від Матея Святе Євангеліє, котрий говорить нам про цю вістку, що батько провів немічного хворого сина, який був захворений ще з дитинства на епілепсію. Це те, що він був одержимий нечистий духом. Це означає те, що в нього увійшов той, хто хоче занапастити людський рід, дьявол. Тут може дуже багато питань у кожному із нас задати самим собі. Чому Господь допускає до людини таке страшне нещастя? Чому дійсності людина, яка є творінням Божим, є незахищена від Бога? І чому дійсно діється так, що Господь поставляє людину сам на сам із тими всіми непорочними, поганими діями, які творить дьявол супроти людини? Відповідь проста. Господь сам був спокусливий дьяволом, коли він перед своєю місійною проповіддю, перед тим, як він мав вийти на людське благословіння, вийшов в пустиню і сорок днів постився. Там дьявол до нього підійшов і спокушував його. Дьявол спокушує Господа. Значить, відповідь є проста. Хто ми є? Ми є творіння Боже. Бог є той, який сотворив нас. Дьявол спокушує Господа. Чи не може дьявол спокушувати творіння Боже? Відповідь проста. Напевно, що може. І Господь допускає допуск до кожного із нас, щоб ми відчували, що ми дійсності живемо, що ми боремось за свою правду, за свою вічність, що ми хочемо тої великої ласки, тої великої любові. І ось Євангеліє сьогодні говорить те, що батько приводить сина до Спасителя, клякнувши на коліна перед ним і каже: Господи, допоможи моєму синові. Бо він немічний, він є хворий.
Я приводив до твоїх учеників, і вони не могли його ісцілити. Що це значить? Це значить те, що кожен із нас має свою церкву, в котру він ходить, до котрої він молиться, в котрій він плекає надії, в котрій він очікує тої ласки та Боже благословіння і зцілення душевних і фізичних недуг. І, напевно, кожен із нас задавав собі запитання, чому ми не маємо, не отримуємо того всього, що ми просимо Бога в своїй церкві. Чому Господь, напевно, що не слухає нас у своїй церкві домашній, до якої ми ходимо. І ось якраз тут є та відпустова святиня, в котру ми прийшли. Чому? Тому що ми чули, ми знали, ми одноразово були тут, що тут дійсно діється надзвичайно. Це є намолене місце, котрим перебуває Дух Святий. І на кожній церкві Дух Святий перебуває, і кожну церкву Господь благословляє, і Він там є. Але ми, немов би, входячи вже звичку, що недільно ходити до церкви, не оцінюємо тої ласки. Наша душа немов би порохом пропадає. Наша віра немов би притуплюється у своїй церкві. Тому що ми немов би ставимо за обов'язок, що ми зобов'язані ходити до тої церкви. Але яким чином, з яким наміром, з якою вірою? І це проходить будні у нашому житті. І там ми тому не відчуваємо тої великої.